Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
двадцять друга година в Україні. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Доброї ночі. Вранці російські терористи знову обстріляли Запорізьку атомну станцію. Представники МАГАТЕ, які перебувають на АЗС, підтвердили більше десяти прильотів. Фахівці бачили те, що відбувалось на майданчику атомної станції зі своїх вікон. І одразу повідомили про загрозу штаб-квартиру МАГАТЕ. В «Енергоатомі» зазначили, в результаті обстрілу пошкоджено системи зв'язку та обладнання станції. Зафіксовано три влучання в районі однієї з підстанцій. На щастя, минулося без потерпілих. Рашисти навмисно цілили в обладнання, яке було необхідним для запуску п'ятого та шостого енергоблоків, щоб зашкодити відновленню виробництва електроенергії для потреб України, зазначили в «Енергоатомі». До того ж, вивести ці енергоблоки на мінімальний рівень потужності важливо і для потримання пари, особливо взимку, для безпеки енергоблоків та довкілля. Тож ядерний шантаж триває, заявили в «Енергоатомі». Гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі назвав ситуацію неприпустимою та закликав припинити вибухи і не гратися з вогнем. Росія має намір накопичити якомога більше ракет і завдавати нових масованих ударів по Україні, вважають в командуванні Збройних сил, Збройних сил України. Речник командування Юрій Гнат розповів, що росіяни не відмовилися від намірів залишити нас у блекауті, а тому можуть завдати нових масованих атак будь-якої миті. На його думку, головна проблема в Росії полягає в тому, що виготовити необхідну кількість ракет, а на це приблизно потрібно один-два тижні. За словами Юрія Гната, у ворога досі є ракети типу «Іскандер», але доволі мало. А ось калібри та ракети Х сто один росіяни продовжують виробляти. Десятки людей сьогодні приїхали з Херсона до Києва першим потягом, який запустили із міста. Відтепер рейси будуть регулярними. Наша Ольга Читайло теж проїхалася цим потягом, поспілкувалася з херсонцями і каже, їхню радість повернення України словами важко передати.
Це останні кількадесят кілометрів до звільненого міста. Після Миколаєва розпочинається ділянка, яку відновили залізничники, і проїжджаючи її, дуже добре видно, якою ціною Херсон повернувся додому. Потяг рухається дуже повільно. Місцеві виходять до колії його вітати.
Ой, смотри, скільки людей стоїть вже.
Маму бачили? Бачили? Цю дівчину звуть Яна, і батьків вона не бачила вже майже рік. Вони не змогли виїхати з Херсона під час окупації.
За кілька днів Яна знову приїде на цей вокзал, сідати на потяг до Києва. Вокзал зараз – це ще й гуманітарний штаб. У місті немає світла та води. Херсон сьогодні – це суцільна черга по воду, по гуманітарну допомогу, але найбільші черги до місць, де можна зарядити мобільні телефони.
Годину-півтори буду заряджатися, потім піду стояти по воду.
Ірина розповідає нам свою історію. Донечанка з прифронтового Нью-Йорка перебралася у Херсон ще чотирнадцятого. Коли війна прийшла і туди, вирішила нікуди не виїздити. Викладачка української мови в окупації через ві пі ен готувала дітей до зе ен о.
Чудові результати, сто дев'яносто балів. Хлопчик із Херсона виїхав. Ігорюш, вітаю!
Коли зарядився телефон, разом з Іриною йдемо до місця, де можна набрати воду. Херсонці, каже, про всяк випадок ходять із бутлями, бо не завжди є такий шанс. На вулицях доволі людно.
Дихається ж вільно.
Під час окупації, каже, люди намагалися сидіти вдома, щоб зайвий раз не перетинатися з ворогом. Найсміливіші партизанили.
Хлопець у нас тут знімав квартиру. Він влітку виставляв колонки з українським гімном. Такі речі, вони дуже ризиковані, але вони дуже сильно підтримували дух, коли ти думаєш, що вже все.
Тим часом підходимо до пункту, де роздають воду. Тут уже зачинено. То де ви воду будете тепер набирати?
Сьогодні нікуди.
Точка, куди нас привела Ірина, це оптова база. Тут у повній темряві працюють кілька магазинчиків. Рідкість тепер для міста. На прилавках товари з Криму. Продавчиня каже, от-от привезуть українські.
Ви коли дізналися, що Херсон вільний? Боже, та я ще так раділа. Я взагалі, я в'яжу так. Я можу вам подарувати, але він чуть-чуть тут запачкався. Я хочу вам подарую. Він припачкався, побережи покупатися. У мене дитина так раділа, його немножко припачкав.
Цих котів Марина в'язала ще в окупації і зараз дарує військовим та тим, хто приїздить у місто. У неї в машині жовто-блакитна стрічка. Вулиця, якою їдемо, одна з центральних і веде на площу Свободи. Це серце міста. Тут теж можна отримати гуманітарку та набрати води. Зв'язок у місті геть поганий, хоча його налагоджують. Інформацію і досі отримують уривками. І ті, кого ми зустрічаємо, раді бачити українські ЗМІ.
Я бы не пошел, если бы не ваши четыре буквы ай си ти ви.
Цей чоловік веде нас до зруйнованої телевежі. Він її свого часу будував, а окупанти, відступаючи, зруйнували.
Минимум десять лет труда было уничтожено незваными гостями, наверное, секунд за десять. Узнал я об этом темным поздним вечером, когда мой многоэтажный дом, в котором я живу, буквально задрожал. Не так от взрыва, как от падения это сотни тонн металла.
Коли вже завершуємо зйомку, до нас підходить маленька дівчинка. Її слова пояснюють, чому херсонців не вдалося зламати.
Я дуже чекала З С У. Н- х- А русские, можно сказать, были уже захватили, но Херсон выдержал. Слава Україні!
Як тільки вечоріє, місто занурюється у темряву. Час від часу чути звуки вибухів. Єдине місце, де є електрика – залізничний вокзал. Від учора звідти також їздять потяги до Києва. Пасажирів кілька десятків. Вранці вони прибули до столиці. Пані Ганна з собою привезла прапор. Його росіяни втоптали у землю, а вона врятувала. Це символ перемоги.
Військові з'явилися в Антонівці перші. І ми зібралися, ми бігли їх зустрічати на центральну вулицю. І цей мокрий ще тільки писав, цей ще не висох він після прання прапор, от з ними фотографувалися.
З Херсона Ольга Читайло та Роман Щербаков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Франція не встигає перезапустити чверть своїх атомних реакторів, щоб уникнути відключень електроенергії. Неробочі реактори на АЕС мали перезапустити до середини грудня, щоб допомогти собі і країнам Євросоюзу впоратися з відсутністю поставок російських енергоресурсів узимку. Нині ж країна сама може зіштовхнутися з дефіцитом електроенергії. Також Німеччина готується до важливих відключень в уряді, однак повідомили, йдеться лише про регіональні та обмежені за часом відключення. Сотні українців, військових та цивільних, потребують протезування, щоб повернутися до життя. Підтримку надають численні благодійні організації, зокрема й ті, що за кордоном. З однією з таких зустрілася наша колега Наталя Луценко в Нью-Йорку. Нашим військовим скоро поставлять фінальні штучні кінцівки ніг і невдовзі українці будуть вдома. Протезують топові американські лікарі, тож обіцяють, що навіть кульгання не залишиться. Дивіться далі.
Антон та Віктор – українські військові, які отримали поранення на війні проти Росії, підірвалися на ворожих мінах. Кожен пережив ампутацію нижньої кінцівки і нині проходить необхідні етапи протезування в США. Ми зустрілися під час їхньої реабілітації в Нью-Йорку. Їм невдовзі ставлять новий протез і вони повертаються додому. Ще два тижні тому їхні тренування тривали п'ятнадцять хвилин.
Зараз у нас тренування півтори-дві години, і ми вже їдемо на тренування в протезі, і з тренування теж в протезі.
Антону тридцять п'ять. У червні він втратив частину кінцівки у Лисичанську. Щойно відновить собі комфортний рух, одразу планує повернутися на фронт.
Якщо брати якусь динаміку, динаміка є. Більше довше перебування на протезі, більш активне фізичне навантаження. Чи своя нога, чи не своя нога, на це, напевно, не звертаю уваги, тому що є, і я борюсь і йду до того, щоб в мене збільшився функціонал.
А збільшує функціонал бокс, підйоми сходами і підтягування. Усе це для військових щоденна рутина. З ними займаються американські реабілітологи, які вчать вправам на майбутнє.
Sure. I mean, I find it to be a very underutilized type of treatment for P T, because when he's walking, there's gonna be a lot of muscles that he's using aside from what he should be using, and it's gonna compensate a lot for the loss of the limb.
Я думаю, що розтягування м'язів дуже недооцінюють при таких травмуваннях. Коли пацієнт ходить в протезі, багато м'язів задіяні і хороша розтяжка лише полегшить рухи. Це варто робити щодня і по поверненню в Україну.
Віктору двадцять три, і за час війни в нього вже друге поранення. Щойно приїде додому, сконцентрується на відновленні.
Трохи незвично, але звикаєш.
Ну, не своя нога. Ну, зв- якось звикаєш до цього. І вже краще, коли виходить.
Ця історія протезування стала реальністю завдяки українцям за кордоном. Серед них Олександр. Він із сім'єю вже сім років живе у Майамі. Чоловік створив благодійну організацію на другий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спочатку евакуйовував наших біженців до Польщі. Тепер акцент на протезуванні наших незламних героїв. Підтримка фонду Олександра напряму залежить від пожертв, адже на кожного пораненого йдуть десятки тисяч доларів.
Я живу у Флориді, у Майамі, але там не знайшов лікарів, не знайшов такого відгуку, який є у Нью-Йорку. Тут дуже потужна діаспора, дуже класні українці, і які від, просто відреагу-, відреагували дуже швидко і е, ну, дуже в короткий час ми знайшли команду лікарів.
Також у планах створити медцентр для протезування у Польщі і за потреби залучати українських лікарів, аби вже за чотири тижні поранені отримували штучні кінцівки і проходили реабілітацію. Звісно, історії Антона і Віктора не поодинокі. Американські першокласні медики навчилися робити протези в найбільш стислі строки. Тож невдовзі в Нью-Йорк приїдуть ще українські військовослужбовці, яким необхідне протезування. Головне, аби нашим солдатам якомога швидше повернули максимально комфортне життя. З Нью-Йорка Наталя Луценко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Повномасштабна війна стала справжньою школою виживання для малих підприємців. Далі розповімо історію подружжя рестораторів з Херсона. Російська окупація змусила їх евакуюватися і полишити справу, якою Проніни горіли останні п'ять років. Та адаптувавшись на новому місці у столиці, В'ячеслав та Аліса відкрили новий ресторанчик з веганською кухнею. Відродили атмосферу сімейного закладу і особливо тішаться, коли навідуються гості херсонці. З підприємцями знайомився Даніл Самсонов.
У своєму новому кафе подружжя рестораторів Проніних намагалося відтворити таку саму обстановку, яка була у їхніх ресторанчиках у Херсоні. Наприкінці березня В'ячеслав та Аліса вирішили, будуть виїжджати з окупації. На кону перш за все була безпека родини. Сімейний бізнес довелося закрити. За плечима лишилося п'ять років роботи та мережа ресторанчиків із трьох закладів.
Я зрозуміла, що мені треба щось відкривати тут, тому що це великий, це п'ять років мого життя. І я коли це все закривала, мені було дуже важко.
Одне з трьох приміщень кафе у Херсоні належало нашим героям. Нині ж війна навчила підприємців. Купувати приміщення в жодному разі не можна. Виживає той бізнес, який швидко релокується.
В обладнання вже можна, бо його можна хоч якось перевести в разі чого, але е, на майбутнє бізнес, який ми будемо е, будувати, це буде по максимуму, будемо шукати приміщення, які вже максимально готові.
Аліса розповідає, найважче на новому місці було знайти фахову команду, з якою почала усе з нуля, а ще відшукати специфічні продукти для веганської кухні. Війна істотно скоригувала імпорт, а відтак і ціни.
Ми могли на аутсорсі десь замовляти десерти, але я кажу, ні, ми будемо все самі робити. То ми все робимо на одній кухні, яку ви зараз побачите. Вона маленька, там поміщається і кондитер, і ку-, і повара, і прибиральниця.
Саме на цій кухні трудиться і кондитер Денис. За збігом він також переселенець з Херсона. Хлопець тішиться, що знайшов роботу у столиці, і найголовніше, що працює серед своїх.
Ну, те, що Херсон, так би мовити, ближче до серця, ну, то відчувається підтримка. Потоваришували дуже швидко, одне з одним є, спільний язик знаходимо.
Скоро ресторанчик відзначить перші півроку роботи. Подружжя радіє, що змогло відкрити заклад заново, а ще створити нові робочі місця. Нині тут працює дванадцять людей.
Ну, най, скажімо так, яскравіше це виглядає тоді, коли до нас приходять наші гості з Херсона, і вони зустрічаються, і вони кажуть, що це зустрічі, типу, як в Херсоні, і вони цьому, ну, скажімо, дуже радіють. І це таке, як місце зустрічі для херсонців.
Нині, коли Херсон уже звільнений від російської окупації, В'ячеслав та Аліса не виключають, що повернуться у рідне місто. Поки ж загорілися ідеєю відновити мережу закладів у столиці. Для цього навіть уже знайшли інвестора. Певні, загартовані досвідом роботи під час війни, точно зможуть втілити усі плани. Даніл Самсонов, Володимир Коваленко, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Через ожеледицю в столиці рятувальники анонсують на завтра перший рівень небезпеки. На Київщині падатиме мокрий сніг, а на дорогах буде дуже слизько. Ускладнення погоди може призвести до порушення руху транспорту. Водіїв закликають бути обачними. У Де Ес Ен Ес закликають користуватися громадським транспортом, не виїздити в місто без потреби на приватних авто, а також не паркувати машини на узбіччях доріг, щоб не заважати снігоприбиральній техніці. Наразі це все, але марафон «Єдині новини» триває і наступний випуск новин уже за п'ятнадцять хвилин.